Що може бути простіше за вирощування цукіні? Нічого. На заздрість сусідам ви можете ще й зробити пальму з кабачків. Кабачки будуть звисати під листям, листя їх захищає, добра провітрюваність, добра освітленість, все, що треба для успішного вирощування кабачків. Крім того, займає менше місця на грядці. Таку гарну грядку з пальм висадити і нічим не гірше, ніж на курорті. Тож, вертикальне садівництво у нашому саду буде процвітати і надалі, а повне відео запрошую подивитися на нашому каналі.
Обязательно надо что-то взять с собой.